Портативна зарядна станція K S тисяча двісті P S німецької торгової марки Könner und Söhnen. Це не просто батарея, це станція, яка заощаджує ваш час та кошти. Це енергія, де б ви не були. Станція створена на базі сучасних літій-залізофосфатних акумуляторів, які забезпечують до чотирьох тисяч циклів перезаряду. Вони легші та мають суттєво більшу ємність. Номінальна потужність станції складає тисяча двісті ват. Станція має дев'ять роз'ємів для підключення різноманітних приладів. Підтримує технологію U S B Power Delivery сто ват, яка швидко заряджає смартфони, планшети, ноутбуки. Крім того, станція може живити багато інших приладів без потреби у окремих адаптерах для кожного пристрою. Може виконувати функцію блоку безперебійного живлення пристрою, який забезпечує автоматичну подачу живлення в разі збою в електромережі. В лічені мілісекунди станція передасть напругу на прилади. Зарядні станції Könner und Söhnen мають значно більший запас енергії, ніж у звичайних блоках безперебійного живлення. Кольоровий дисплей відображає всі показники робочого стану станції, включаючи рівень заряду, індикатори температури, роботи вентилятору охолодження, Bluetooth, Wi-Fi та показники живлення. В разі необхідності дисплей можна вимкнути. Станція має можливість віддаленого керування з мобільного пристрою, увімкнення та вимкнення вихідних роз'ємів, можливість керування кількома пристроями одночасно, моніторинг рівня заряду станції, відображення індикаторів робочого стану. Заряд станції можна поповнити трьома різними способами. Блискавична швидкість заряджання від розетки двісті тридцять вольт. Всього за одну годину заряд станції буде поповнено на вісімдесят відсотків, а також має можливість заряджання в авто від розетки дванадцять вольт або поповнення заряду безкоштовною сонячною енергією за допомогою сонячних панелей. Станція оснащена технологією M P P T Control, розумним керуванням, яке постійно відстежує та знаходить точку максимальної потужності у сонячній системі. Використовуючи безкоштовну сонячну енергію, ви економите кошти. Зарядна станція має багаторівневий захист від перенавантаження струму, від перезаряду, від надмірного розряду та від перегріву. Ці екологічно чисті джерела енергії відрізняються зручністю у використанні та низьким рівнем шуму. Лінійка зарядних станцій Könner und Söhnen налічує моделі потужністю від трьохсот до трьох тисяч ват. Обирайте зарядні станції Könner und Söhnen. Якість та надійність за доступною ціною.